Правила вам, хто замовляв мої грошові свічечки чарівні, щоб у вас були гроші, гроші від негативу, щоб ви ніколи не хворіли. І на кохання червоний огонь, щоб ваш коханий був до вас прив'язаний, любив, вас на рученьках носив подарунки, і саме основне, чаші ізобілія. Поїхали до своїх хазяїнів, поставте їх в грошове місце і будуть вам гроші йти з усіх кінців, достаток, прибуток. Замовити грошові свічі, любовний огонь, від негативу чашу ізобілія в Телеграм, Ватсап, Інстаграм. Все буде добре, мої україночки. Часть коштів я, звісно ж, відправлю нашим дівчатам і хлопцям на фронт, щоб для нашої перемоги, хай маленька частичка від вас, від мене, ну буде перемога. Я дивилася по книгі, буде наша перемога скоро. Все буде Україна, дорогенькі мої, все буде добре, вірте.